Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками, коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, поділіться, яка у вас погода. Чи такі ж самі холоди, як у нас? В нас всі ходять в куртках, в шапках, в кепках. Ну, ще ніхто не роздягається. Ну, є такі е, унікальні люди, що можуть ходити і в шортах, і в футболці. Ну, це дуже велика рідкість. Отже, помідорчики підживила монофосфатом калію. Я розвела п'ятнадцять грам на одинадцять літрів. А капусту підживила азотним добривом. Е, хай під, під, піднімається зелень, наростає, е, справжні листочки. І е, потрошечки хай міцніє, тому що вже ж не за горами тепло, пізня капуста і, і це ж рання брокколі і цвітна. Е, треба буде пізніше вже ж буду висаджувати. Як у вас розсада? Докладне відео про підживлення підв'яжу до цього відео. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!